Сьогодні знімаємо тренд "Зроби фото, а TikTok підбере музику".
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить.
На районі мене всі кличуть Мішко Вертуха, бо я багато не говорю. Правий коронний, лівий похоронний.
Коля, я чувствую, ми тут заробимо на цьому об'єкті.
Ну да, треба було сразу отказувати.
Коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака.
Цей кабан набере тисячу просмотрів. Зніму обзор, як ми його режем.
Ця містична сила ламає в домі меблі, псує побутову техніку і трощить дзеркала.
Робити ні- ніде не хоче. Ви подивіться, подивіться на, на нього. Робити ніде не хоче.